Знову аномально тепло. У перший день нового року буде до плюс одинадцяти градусів. Однак помірно тепла та сприятлива погода буде не на всій території України. Яким регіонам пощастить найбільше та загалом що чекати від погоди у першому місяці нового року? Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченка. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, новий рік почнеться з аномального потепління. Скрізь вночі та вдень в Україні буде плюсова температура. В перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року сильних опадів чи різких похолодань не очікується. Погода буде сприятлива для прогулянок і роботи на відкритому повітрі. Невеликий нічний мінус, мінус один, мінус два градуси у частині західних, центральних і східних областей буде скоріше винятком. Вдень температура повітря підніматиметься до відчутного тепла, місцями до плюс одинадцяти градусів. У Києві синоптичні ресурси прогнозують до плюс семи тепла. У західних областях сонячно, мінлива хмарність без опадів. Середня нічна температура повітря плюс два, мінус один градус. Денна плюс шість, плюс вісім градусів. У північних областях сонячно, хмарно з проясненнями без опадів. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси. Денна плюс чотири, плюс шість. У центральних областях сонячно, мінлива хмарність без опадів. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси, плюс п'ять, плюс вісім градусів в день. У південних областях сонячно, мінлива хмарність без опадів. Нічна температура повітря від нуля до плюс двох градусів, денна плюс вісім, плюс одинадцять. У східних областях знову ж таки сонячно, хмарно з проясненнями, місцями хмарно без опадів. Нічна температура повітря плюс один, мінус один градус, денна плюс чотири, плюс шість. У Криму сонячно та мінлива хмарність без опадів. Нічна температура повітря від нуля до плюс двох градусів, денна плюс дев'ять, плюс одинадцять. Про те, що на Новий рік в Україні очікується майже весняна погода, говорила і народна синоптикиня Наталка Діденко.
В перший день нового року потепліє до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів, а на півдні до плюс шести, плюс одинадцяти градусів. Опадів не передбачається і навіть новий рік розпочнемо із сонечком. другого січня стане ще тепліше, а ось із третього-четвертого січня очікується в Україні похолодання.
За словами синоптикині Наталії Птухи, перший день січня пройде під знаком спокійної погоди. Проте вже з другого січня атмосферні процеси почнуть змінюватися. Слабшення антициклону сприятиме надходженню атмосферних фронтів із північного заходу, які принесуть опади.
Сподіваємося, що погода вже буде більш нагадувати зимову і повернеться до більш кліматичної норми цього сезону.
Загалом протягом усього зимового сезону синоптики прогнозують температурні коливання від невеликих мінусів до плюсів.
Зберігається тенденція, що холодні періоди будуть коротші, а днів з температурами вищими за кліматичну норму стає більше.
Наталка Птуха прогнозує, що середня місячна температура в січні дві тисячі двадцять п'ятого року очікується в межах нуль – мінус три градуси. Водночас у Закарпатті, Криму, Одеській і Херсонській областях цей показник становитиме нуль плюс два градуси. Це приблизно на півтора-два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів за прогнозами становитиме тридцять три – сімдесят дев'ять міліметрів, що відповідає кліматичній нормі.
Про те, що погода в Україні взимку буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначатися більш комфортною температурою, зазначала і кандидатка географічних наук Віра Балабух. За її словами, зима в Україні стала значно теплішою, ніж це було ще в другій половині двадцятого століття.
Ми бачимо, що останніми роками зими у нас стали значно теплішими, ніж були в шістдесятих-вісімдесятих. Особливо теплим став місяць січень. Там температура піднялася градуса на три. І якщо ми очікуємо цього року, що він буде ще на два градуси вищим, то це плюс п'ять градусів, і це температура така, яка спостерігається як наприкінці листопада.
За словами Балабух, такий прогноз погоди не означає, що взимку буде настільки тепло, але українці зможуть пережити цю зиму.
Це так звані кліматичні прогнози, що означає, яка погода переважатиме цього року. Це означає, що шістдесят відсотків днів будуть теплими.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найхолоднішим днем може бути двадцять п'яте січня, от тоді можуть вдарити морози до мінус вісімнадцяти. Синоптики кажуть, що опадів в січні буде небагато, в основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. Січень в Україні можна по праву назвати маківкою зими, адже цього місяця фіксуються найнижчі середньомісячні значення температури повітря. Часто виникають сильні хуртовини та інші зимові метеорологічні явища. Іноді лютий холод починає накривати країну з півночі, однак у нинішньому столітті такі процеси фіксуються набагато рідше через потепління клімату. У дві тисячі двадцять п'ятому році січень почнеться з похолодання, адже гренландський холод піде на нижчі широти на тлі активізації циклону в північній частині Атлантичного океану. Очікується, що першого тижня нового року аномально холодна погода накриє північно-західну частину Європи. Після четвертого-шостого січня морозне повітря просунеться ще далі на південний схід і охопить Центральну Європу та частково Україну. Тому у нашій країні на зміну аномальному теплу та дощам у перші дні січня прийде свіжа та холодна повітряна маса з північного заходу. Найбільш відчутне похолодання буде в західних областях України, де стовпчики термометрів опустяться на десять-тринадцять градусів всього за пару днів. Водночас на півдні та сході країни тепла погода протримається довше і зниження температури буде нерізким. У другій декаді місяця осередок холодного повітря буде зосереджено переважно у країнах Центральної Європи. Цьому сприятиме малорухливий антициклон. Тому температурний фон буде на кілька градусів нижче за норму. В Україні сильні морози очікуються в західних та південно-західних областях, а в інших регіонах вони будуть у межах кліматичної норми. Вже у третій декаді січня буде тепліша, десь після двадцятого числа. У цей період прогнозується зміна вітру на західний та надходження більш вологих та теплих повітряних мас із північної Атлантики у глиб Європи. У середньому за місяць на території України прогнозується Температура близько норми. На лівобережжі країни вище за норму на нуль п'ять – півтора градуси. У західних регіонах і місцями в південних областях очікується помірно холодний січень з відхиленням середньомісячної температури нижче за норму на нуль сім – один і шість градус. Протягом усього місяця можливі періоди помірних морозів, іноді до мінус п'ятнадцяти – мінус двадцяти за винятком південної частини та Криму. Особливо у Карпатському регіоні та місцями у північних областях. Кількість опадів по всій території України прогнозується вище за норму на десять-сорок відсотків. У лівобережній частині вони мають бути у межах норми. У першій та третій декаді місяця буде помітним дія циклону, яка стане причиною великої кількості опадів у вигляді снігу, мокрого снігу, іноді дощу та мряки. Також на початку січня прогнозуються сильні вітри практично у всіх регіонах країни. Найбільш вітряна погода очікує західні, північні та східні області. А ось лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки був теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але ж їх буде небагато. Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям слід очікувати на морози до мінус двадцяти градусів та хуртовини.
Аномалію у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус трьох до мінус п'яти в нічний час, у денний час від мінус двох до плюс трьох. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус десять градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус семи. У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з п'ятнадцятого січня і ближче до двадцятих чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус двадцяти градусів.
Нагадаю, що експерти з Українського гідрометеорологічного центру розповіли громадянам про унікальне зимове метеорологічне явище. Його назва – паморозь. Казковий пейзаж, який утворюється на тлі небезпечної погоди. Зазначається, що для її формування потрібне дуже холодне повітря, насичене водяною парою, якраз таке, як в густих туманах, які створюють небезпеку, знижуючи видимість на дорогах. При цьому температура поверхонь має бути нижче точки замерзання, тобто нижче нуля за Цельсієм. Процес формування паморозі називається сублімацією. Йдеться про те, що водяна пара в повітрі не проходить стадію рідини, а одразу перетворюється на тверді частинки льоду. Саме вони покривають поверхні візерунками. Особливо красиво паморозь стає в безвітряну погоду, коли кристали виростають симетричними і нагадують мініатюрні витвори ювеліра, уточнили в організації. Деякі види паморозі створюють складні візерунки, оскільки кристали льоду ростуть під різними кутами, залежно від напрямку вітру чи вологості.
Інколи вони нагадують пір'я, квіти чи навіть зірки. Крім того, здатність крижаних кристаликів відбивати сонячне світло створює ефект блискучих діамантів. Насамкінець в Укргідрометцентрі розповіли, що паморозь має унікальну властивість, може змінювати акустику місцевості.
Покриваючи поверхні, вона глушить звуки, створюючи особливу тишу, яку відчуваєш зимового ранку. Отже, наступного разу, коли побачите гілочку, що вкрита памороззю, згадайте, перед вами маленький природний шедевр.
А чи захоплює вас таке явище, як паморозь, та які чудернацькі візерунки паморозі вам доводилося бачити? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.